Всім добрий день! Сьогодні у мене знову поповнення гортензій в мою колекцію. Замовила ще собі п'ять рослинок волотистої гортензії. Зараз подивимося, які рослини мені сьогодні прийшли. Значить, ось така перша рослинка – це гортензія Пандора. Ну, ось в такому вигляді мені її прислали. Коренева система, бачите самі. Вон навіть знизу горщика повилазили коріння. Ось така Пандора. Значить, Пандора – це новинка із сортосерії німецької селекції Пан. Вона ранньоквітуча, карликова волотиста гортензія. Ну, карликова, якби невисокого росту вона буде, зросту. Так, значить, ширина рослини і висота по сто сантиметрів. Це так заявляє цей розплідник, в якому я замовила. Зацвітає лаймовими квітами, зібраними в щільні суцвіття. І наприкінці літа вона набуває рожево-пурпурного забарвлення. Ну, але я вам скажу, що погодні умови впливають на забарвлення цих рослин. От у мене є рослин небагато, але те, що я читала, те, що про них заявляють селекціонери, от, то якби цим літом була спекотна погода. І я вам скажу, що те, що я про них читала, якби я не побачила того забарвлення. Так, ось така Пандора. Ну, будемо спостерігати, як вона буде розвиватися. Так, слідуюча, ось така рослинка мені прийшла. Значить, це Пастель Грін. Пастель Грін. Так, коренева теж гарна, видно, що виглядає з дирочок горщика. Ось така рослинка. Пастель Грін. Так, ну, Пастель Грін, про неї заявлено, що вона може досягти висоти метр двадцять і навіть і півтора метра.
Квіти в нього кремово-білі, поступово набувають ніжних відтінків зеленого кольору, а потім рожевого та червоного, створюючи казкову палітру кольорів. Ну, симпатична гортензія, я дивилась в інтернеті. От, багато хто її має в своїх полісадниках. От, цвітіння написано в неї довготривале, що вона квітне з липня по жовтень місяць. От, ось така пастель грін. Так, слідуюча ось така гортензійка Полістар. Ось Полістар. Дві гілочки. Так, коренева. Ну, тут не бачимо ми, але ми можемо вийняти, подивитися. От така коренева у цього горщика. Так, коріннячко. Бачимо, є от, от такий полістар прийшов. Гарненька рослинка. Значить, Полістар — це теж якби рослин, гортензія невисокого, заявлено, що вона буде невисокого росту. Компактний кущик. Висота дорослої рослини п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Значить, вона підходить для малих садів. От, і її можна вирощувати у відкритому ґрунті, а також можна вирощувати в горщиках, в контейнерах. От, і вона із ранньоквітуча. О, про неї заявлено, що квіти з'являються на початку літа. От, спочатку вони якби кремово-білі, потім поступово набувають рожевих відтінків. І довготривале цвітіння, що вона процвітає з червня по вересень, забезпечує довгий період декоративності кущика. Ну, росте вона на сонячних місцях або частково затінених місцях. Ось така гортензія Полістар.
Непоганий кущик прийшов такий. Нормальна гортензійка. Так, слідуюча гортензія. Ось така. Ось така вона, дивимося. От, бачите, теж уже ось бутончики заложила. П дев'ять. Значить, Romantic Ice. Коренева, бачите самі яка. Romantic Ice. Ось така гортензійка. Симпатичненька. А значить, Romantic Ice може, висота дорослої рослини, заявляють про неї, півтора метра можуть вирости. І ширина один і два метри. З круглою компактною кроною вона. Сила росту в неї помірна. Зацвітає теж вона дуже рано, друга половина червня. Цвіте рясно і тривало. Так, ну от така Romantic Ice. Значить, квіточки в неї спочатку вершково-білі, заявляють про неї, з легким відтінком кольору лайма. Потім стають сліпучо білі, зеленувато-рожевою такою е, облямівкою, наче. І до кінця свого цвітіння е, квіти набувають яскраво рожевого кольору. Ось так про неї заявляє оцей розплідник, де я замовляла ці рослини. Так, Romantic Ice. От. І ще одна рослинка, ось така. Magical Mont Blanc. Теж прийшла ось така вона з квітами вже. На деяких гілочках є суцвіття, бачите. Ну, коренева теж ось показую гарненька. От. Квіти не сухі прийшли. Ну, ну, звичайно, що треба буде зробити обрізку, сформувати кущики. Magical Mont Blanc. Це гортензії з серії Magical. Їх там багато є назв сортів. Ну, але от мені захотілося таку. Так.
Ось такі рослинки поповнили мою колекцію. А, значить, підготую ґрунт, пересажу обов'язково їх в більші горщики. Можливо, деякий відкритий ґрунт посажу, побачу, де в мене ще є місце для посадки гортензій. Значить, скажу вам так, ну, я задоволена, які прийшли рослини. От вони всі, всі живі, одна тільки гілочка поломана, ну, то не страшно. Так, і скажу вам, не для реклами, а замовляла їх, я їх в розпліднику, ось на їхніх оцих е, е, етикеточках написано «Розплідник Зелений Едем, Гренд Едем». Ось такі рослинки присилає Гренд Едем. Так що, хто бажає замовити, я вам от таку підкинула ідею. Дякую всім за увагу. Гарних вам рослин!